В зв'язку з глобальними змінами в кліматі збереження та примноження лісів стає однією з домінуючих місій людства на землі. Сьогодні у високорозвинутих країнах світу скоординовано працюють над вдосконаленням способів ведення лісового господарства, яке б сприяло ефективному лісовідновленню та заготівлі лісу з найменшою шкодою для природи. Колектив державного підприємства «Вигодське лісове господарство» під керівництвом Олександра Матусевича вже п'ять років поспіль впроваджує новітні сучасні методи лісовідновлення та вибіркової, необхідної для збереження та оздоровлення екосистеми вирубки лісів, використовуючи позитивний досвід європейських країн.
Що таке державне підприємство «Лісове господарство»? Це в першу чергу вирощування лісу. Це в першу чергу основне завдання лісівника – це вирощування високопродуктивних деревостанів. Ось. Вже потім, коли ліс досягає віку стиглості, його зрубують. Ну, але про це згодом. Перше, що підприємство досягло за п'ять років моєї роботи тут, я вважаю, основним таким проривом, а може навіть і перефразую, шляхом до Європи. Це те, що ми почали в кінці кінців одні з перших на Прикарпатті впроваджувати технологію посадки лісових культур закритою кореневою системою. Ми до цього довго йшли, ми починали це аматорським таким шляхом. Зараз я би не сказав, що воно поставлено на потік, але на сьогоднішній день ми більше ніж на сімдесят відсотків перекриваємо потреби в посадматеріалі нашого підприємства. Це посадматеріал закритої кореневої системи. Оце ми створюємо, на мій погляд, на сьогоднішній момент європейські лісові культури. Їх не видно через рік, їх не видно через два, але ми надіємося, що через сім-десять років суспільство побачить нові лісові культури, змішані лісові культури в масивах Вигодського лісгоспу. Це перше питання, яке ми поставили собі в пріоритет. Ось. Я бачив створення цих культур за кордоном в Європі. Ось. І ми зараз цим шляхом йдемо. Нас часто критикують в засобах масової інформації, в соцмережах, але я хочу сказати, що ми, що ми робимо свою справу і плоди нашої справи, плоди нашої роботи побачать наші, наші нащадки. Ну, тобто, Плоди роботи сільського господарника можна побачити на наступний рік. Плоди роботи будівельника можна побачити там через півроку, через рік. На жаль, плоди роботи лісівника можна побачити через п'ятдесят-сто років.
Вигодський держлісгосп один з перших в Україні застосовує методи посадки лісових культур із закритою кореневою системою. Ми побували в теплицях і розсадниках на території Шевченківського лісництва та побачили, як це все виглядає.
Ми знаходимося зараз у теплиці, площа цієї теплиці сто двадцять вісім квадратних метрів. Тут ми вирощуємо основні лісоутворюючі породи нашого регіону. Тобто, як ви бачите, осінній посів ялиці, сходи, бачите вже і в мене в руках, і тут бачимо, і на стелажах це вже весняний посів модрина європейська, це теж вже починають проростати сходи.
Якимось способом отаким ефективним ви це робите?
Е, дивіться. Основний спосіб вирощування – це є виростити, це закрита коренева система. Оцей мішечок, бачите, насінина, субстрат і вже є сходи. Це вирощування садивного матеріалу із закритою кореневою системою. Від насінини, сходи, сіянець. Оце ми створюємо ліс.
А чим вона ефективна, оця закрита?
Тим, тим ефективно, звичайно, що приживлюваність досить висока. На зрубах, коли поїхати на, на ділянки, можна глянути, дійсно неозброєним оком, приживлюваність дуже висока. Є результат праці. А основне, щоб був результат.
Тобто вона здоровша таким способом, так?
Так, так, так. Насадження стають більш стійкішими і приживлюваність краща. Більше, до, біля ста процентів приживлюваність. Вони тут будуть до місяця травня, до середини травня, до кінця травня, йдуть на вулицю, доростають, полігони оті на дорощування, досягають стандартних розмірів, і тоді з них ми садимо культури. Вони набувають стандартних розмірів, бо воно тільки ще маленьке. Це росте від місяця листопада. Зараз у лютому воно почало проростати. В листопаді набили мішечок, висіяли насіння і зараз в місяці лютому почали появлятися сходи. Ми використовуємо кращі ґрунти, для хвойних, більш кисліші такі. Тому що, чого ми використовуємо ці мішечки? Тому що тут є запас поживних речовин і в лісі є ґрунти бідні, і для того, щоб рослинка на деякий час мала запас поживних речовин, тому використовуємо цей мішечок. І однозначно коренева система прориває, тут ще не видно, але на вулиці ви побачите, як коренева система оце агроволокно прориває і починає активно рости.
Тут же діє шкільне лісництво, яке у Вигодському держлісгоспі вважають своєю гордістю та надають великого значення екологічному вихованню молоді.
У нас працює шкільне лісництво. На даний час працює, вчаться, проходять таку, скажімо, підготовку п'ятнадцять дітей. У нас на території нашого лісництва осінню відбувся семінар всіх шкільних лісництв області. Зараз чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня запрошені, ну, я як керівник шкільного лісництва і вчитель біології, яких, яка веде це шкільне лісництво. Ми запрошені на конференцію в Київ, де будуть представники всіх областей. Хочу вам сказати, що діти, ну, спочатку, ну, відносилися по-всякому. То на протязі двох років ми відновили таку роботу цього шкільного лісництва, хоч тут на території цього лісництва Ну, скільки я себе пам'ятаю, завжди були, були всі школи задіяні, і дуже багато з тих, хто пройшов тут шкільне лісництво, залишилися в галузі, працюють, навіть на, на сьогоднішній день працюють у лісгоспі. Лісничий Собольського лісництва Циган Василь, майстер мій тут, який в нас тут працює на майстерській дільниці, дуже мудра, дуже хороша е, дівчинка, вона пройшла це, це шкільне лісництво, де були закладені ці ази того всього. Лісництво поділено на свої шкільні обходи. Вони, їм то цікаво, вони вибирають свого лісничого, вони вибирають свого помічника, ділять обходи між собою, так якби на майстрів лісу. Скажімо, починаючи з біології, починаючи з азів лісівництва, починаючи з азів ґрунтознавства, починаючи з азів насівництва. Ну, коли людині багато розказувати, то, то не так. А коли вона один раз попробує своїми руками, це зовсім друге, зовсім у них виходить зовсім інакше.
Діти всі завдання виконують тут по-дорослому відповідально і з неабиякою цікавістю. Багато з них потім пов'язують свою майбутню професію з лісовою галуззю, а якщо й ні, то такий досвід, переконані, пригодиться їм в житті в будь-якому випадку.
В нашому лісництві ми займаємося як теоретичною діяльністю, так і практичною. На практичних роботах ми виїжджаємо в ліс, садимо дерева, також пікуємо дерева, проводимо облік птахів. Ми вже знаємо, як садяться дерева, як їх правильно садити, як зробити так, щоб воно виросло правильно. Можемо передати свій досвід.
Ми їздимо, садимо дерева. Мені подобається цим займатися. Навіть якщо мені це не пригодиться в житті, я все одно буду пишатися тим, що я посадила дерево від, від насінинки до великого.
Ліс для людей. Ліс як важлива складова відпочинку та примноження здоров'я кожного, хто сюди завітав. Ліс як пізнавальна основа екологічного та патріотичного виховання. За великим рахунком, ліс для збереження повноцінної гармонії екосистеми загалом. Так розглядають природні багатства лісівники Вигодського держлісгоспу, які їх охороняють та примножують. Своїми силами тут створили та утримують чимало сучасних затишних рекреаційних місць, дбають про екологічні стежки для туристів, інформаційні вказівники, які мають пізнавальну та безпекову місію. Крок за кроком. За останні п'ять років тут відродили багато цікавих відпочинкових місцин. Форельне господарство, розповідають, двадцять п'ять років заростало травами та чагарниками, водосистеми були замулені піском та землею. Чимало праці та зусиль, а основне бажання та відповідальність. І ось яскравий результат. Тепер тут не тільки красується гірська справжня форель, починають розводити інші види риб. Кожного року по сорок-п'ятдесят тисяч малька випускають у гірські річки, щоб їх зарибнити.
Аквакультурою ми почали займатися п'ять років назад.
Е, на даний момент е, ми, у нас задіяно п'ять ставків, я іменно показую, задіяно п'ять ставків, е, тому що ми не маємо більше спроможності, у нас не вистачає дебіту води. Ізначально тут нічого не було, все було заросше, і за допомогою, за ініціативи директора ми це все, як кажуть, відтворили, тому що воно двадцять п'ять років стояло, було в такому ужасному стані. Ну просто був ліс, сплошний ліс, ліс. Ми вирузували, тут була і техніка, все витягували, ці пні. Одним словом, ну, і почали займатися аквакультурою. На даний момент в цих умовах, яких є, ми тільки вирощуємо форель і пробуємо вирощувати осетра, але погода, ну не погода, а вода нам не дозволяє, тому що вода тут іменно створені умови такі, як, ну, тільки для форелі. Екологія, чи екологія, чи природні умови не дозволяють нам вирощувати більше, тому що в літній період вода висихає. От даний момент води багато, а приходить літній період, і ми маємо, були втрати нам минулий рік трошечки ми мали. Це вода гірська, вона йде, от ви переїжджали в місток, вона в, запитується десь порядка семи кілометрів у нас тікає з гір, до неї йдуть притоки з різних цих, і вода це дуже хороша, форель якісна, дуже якісна, навіть не, ну, там не обговорюється, там нема порівняння із іншими, наприклад, рибними хазяйствами, які знаходяться там чи на Східній Україні, чи це, бо вони мусять її трошечки давати, там, підтримувати в іншу. Вона росте у нас іменно в природних умовах.
Звичайно, лісове господарство – це і грамотна вирубка лісів. Не таємниця, що багато смерек тепер просто всихає. Досконало науковці ще не визначили причину такого явища, але ці смереки потрібно забирати з-поміж здорових дерев. Важливо мати новітню техніку для заготівлі деревини, каже Олександр Матусевич, а ще добрі лісові дороги. Вигодський держлісгосп за кошти від господарської діяльності вже побудував багато доріг, які дають вільний доступ до лісу, виконують важливу роль протипожежної безпеки.
Є різні підходи до цього питання. От, наприклад, європейська держава Словенія не рубає суцільних зрубів, але сусідня з нею Австрія їх рубає. На сьогоднішній день кліматичні і умови в Карпатах склалися так, що ми нікуди не дінемося без рубок. Перше питання, тому що в зв'язку з змінами клімату дуже сильно, дуже сильно всихає наша основна порода, яка є у Карпатах, це ялина, так, ну, смерека. Тому ми змушені заготовляти деревину. В зв'язку з тим, що Вигодське лісове господарство одне з найбільших лісових господарств держави, у нас найбільша площа, тому, відповідно, ми найбільше її заготовляємо. Пріоритет, який ми собі ставимо, це в першу чергу будівництво доріг, тому що в нас В доріг дуже мало на один гектар. У нас навіть, я боюся навіть про цей показник говорити, якщо його порівнювати е, з нашими сусідніми Словаччиною, а навіть е, тим більше боюся, якщо порівняти його з сусідньою Австрією. Тому наше основне завдання – зробити доступ до лісу. Доступ до лісу в, Євро... в цілій Європі він виконує роль не тільки для того, щоб його рубали. Доступ до лісу – це і протипожежні заходи, це і побічне користування лісом, ну та й взагалі доступ до лісу суспільства, людей. Тому що ліс повинен бути відкритий, так як відкрите у нас зараз суспільство. На сьогоднішній день у нас в лісгоспі працює підвісна канатна установка фірми «Тайфун». Вона реально працює. Вона е- заготовляє приблизно біля трьохсот-чотирьохсот кубометрів деревини на крутосхилах. Тобто на схилах, які більші від тридцять, тридцять градусів, де ми не мож-, де ми не е, хочемо копати е, волоки для транспортування лісу, ми її підвісним способом транспортуємо, тим самим забезпечуємо природнє поновлення і підріст, який ми зберігаємо на цих ділянках. Також ми придбали два колісні трактори. Ми в одному з лісництв повністю змінюємо технологію заготівель, тобто таку технологію, як я бачив, скажімо, в державі Словенія. Тобто колісними тракторами ми заготовляємо вибіркові рубки лісу.
Державне підприємство «Вигодське лісове господарство» – один з найбільших платників податків в області, чималу частину яких спрямовують до місцевого бюджету. Працівники держлісгоспу отримують великі зарплати, що свідчить про важливу соціальну відповідальність підприємства.
У нас на сьогоднішній день, станом на березень дві тисячі дев'ятнадцятого року, працює чотириста десять працівників. В якраз зараз весняно-літній період ми ще наймаємо людей на посадку лісу, на рубки догляду за лісом. Тому, тому ну, скажімо, я десь рахував, ви знаєте, що кожна, кожен кубометр деревини, кожен кубометр деревини дає роботу п'ятьом-десятьом людям в наших, на, на, на нашій території. Звичайно, що не секрет, це відкрита інформація. Середня заробітна плата по Вигодському лісовому господарстві вже за лютий місяць досягне дванадцяти тисяч гривень. У нас є люди, які отримують достойну європейську офіційну заробітну плату. Це, там, наприклад, водії лісовозів, які отримують більше, скажімо, тисячі євро заробітної плати.
Їдемо чудовою лісовою дорогою до Бистрівського лісництва. Там нещодавно збудували міцний та якісний міст, також своїми силами за кошти від господарської діяльності.
Кожного року, згідно фінансового плану, ми будуємо в середньому шість кілометрів доріг за рахунок власних коштів, а також проводимо капітальний ремонт шість-вісім кілометрів і біжучий поточний ремонт порядка двадцяти кілометрів. Значить, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми збудували міст довжиною дванадцять метрів залізобетонний урочище П'янка, який дав можливість нам освоювати території і бути доступні території Бистрівського лісництва і частини Солотвинського. У дві тисячі шістнадцятому році нами було збудовано залізобетонний міст протяжністю п'ятдесят два метри протягом шести місяців. Генпідрядник був у нас дочірне підприємство Івано-Франківськ «Мостобуд». І в грудні місяці ми відкрили доступ до великої території Бистрівського лісництва. Крім того, продовжено будівництво лісових автомобільних доріг, які мають не тільки господарське значення, мають дуже серйозне рекреаційне значення, мають значення і пізнавальне. Значить, наша дорога, яка побудована в минулому році, вже закінчення дороги є за сто п'ятдесят метрів від бункера Роберта. Це є також із, з точки зору пізнавальної, такої як краєзнавчої, щоб люди мали доступ, які не можуть пройти пішки, можуть проїхати і бути в тих місцях, які є історичними для нашої території. За останні три роки збудовано вісімнадцять кілометрів доріг, відремонтовано капітально двадцять кілометрів і підтримка, поточні ремонти – це порядка шістдесяти кілометрів.
Цей міст нам слугує, він з'єднав фактично дві території, два береги, дві території, які ділили наше лісництво. Він слугує в плані рекреаційному, в плані охорони лісу. Ми у, в плані тому, що в нас дуже багато там похідних смирічників, які всихаються, біля п'ятисот гектарів похідних смирічників. І ми, нам відкрили, відкрився доступ, ми будемо оздоровлювати ліс, будемо планувати заліслення.
Тепер Вигодський держлісгосп переміг у конкурсі на грантову підтримку в рамках міжнародної програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Значну частину фінансування для втілення проекту під назвою «Дороги до здорових лісів» нададуть зі сторони Євросоюзу.
А ще одним таким великим етапом, на мій погляд, є те, що ми минулого року взяли перші, одні з перших лісогосподарських підприємств держави Взяли участь в міжнародному проєкті, проєкті співробітництва транскордонного Україна, Словаччина, Угорщина, Румунія. Ось, і нам вдалося написати цей проєкт. Дякую за це нашим працівникам, бо направду це був перший проєкт, такий перший крок. Нам здавалося, що це буде все просто, але, на жаль, ну, воно не є такий простий, простий шлях. Але ми, е, нам віддали перевагу е, от, журі, і ми виграли от цей якраз проєкт «Дороги до здорових лісів». Завдяки цьому проєкту, як е, у нас просять в Бога, як Бог дасть, і, і наші люди добрі, нам, нам вдасться побудувати біля п'ятнадцяти кілометрів доріг за європейські кошти. Ми не будемо витрачати на це кошти державного підприємства. Ми побудуємо три мости капітальні, ми е, побудуємо ще берегоукріплення, е, і це буде, оцей проект ми будемо впроваджувати в Бескидському лісництві якраз на кордоні з Закарпатською областю. І це буде якась така площадка, де ми хочемо показати якраз європейський рівень, ну, європейське ведення лісового господарства. Паралельно біля цих доріг, які ми побудуємо за європейські гроші, ми хочемо показати повністю все ведення лісового господарства, починаючи від посадки лісу, догляду з лісовими культурами, рубками догляду і вже заготівлю лісу. Я думаю, що це буде такий, е, така площадка пізнавальна для, е, якраз для студентів лісового господарства.
Ми створювали цю програму в переддень Міжнародного дня лісу. Тут готувалися до відзначення та нагородження кращих дитячих малюнків, які були представлені на конкурс під назвою «Діти-спадкоємці карпатських пралісів». Конкурсна комісія обговорювала важливість втілення теми в кожний сюжет дитячої творчості. Вже третій рік поспіль відбуваються такі конкурси. Дітям потім організовують святкове дійство, нагороджують цінними подарунками переможців.
Треба дітей навчити зберігати і цінувати природу, щоб вони, як виростуть, застали ту природу, яка зараз є. І оці малюночки, вони дуже красиві всі. В цьому році прислали понад двісті сорок дітей, прислали свої малюнки з усіх куточків Долинщини. Прийняли участь двадцять закладів, значить, загальноосвітні школи і дитячі садочки. Це особливо Вигодський дитячий садочок і Старомізунський дуже активно приймали участь. І четвертого березня було засідання журі. Дуже тяжко було вибрати серед них гарні, дуже красиві малюнки, всі креативні, як ви самі бачите, творчі, художні. Ми оці наші малюнки подамо у Створимо художню галерею на Фейсбуці, і всі наші відвідувачі сайту можуть лайкати, і це буде навіть нагородження, приз глядацьких симпатій. Хто найбільше збере лайків, то буде окремий буде приз. Перше місце це буде планшет, тоді смарт-годинники і е, колонки. Я хочу ще особливу вдячність виразити від імені адміністрації лісгоспу всім вчителям, вихователям, батькам за те, що організували діток, за те, що помогли їм проявити свій талант художній.
Ми повинні працювати, також, також виховувати в нашої молоді і в дітей, щоб вони хоч знали, що таке ліс. Вони можуть вони дивитися телебачення або чути збоку, що ліс – це погано, погано, погано. А, наприклад, кожних вихідних виїжджати і відпочивати на рекреаційних місцях. Кожних вихідних там піти до лісу, зірвати ягоди, гриби. Ще важлива така, важлива така роль, що ми все-таки через якийсь період часу, а це буде до років десять-п'ятнадцять, стикнемося з браком кадрів лісового господарства. Тому що, ви знаєте, колись працювали в лісовому господарстві династії, це було престижно. Зараз, е, зараз люди мають, я ще раз кажу, зараз нема, нема багато студентів у вузах. Е, побутує така думка, що в лісове господарство йдуть вчитися, бо вже нема куди. Це дуже хибна думка, тому що на, на, на цій території мають бути спеціалісти, і от важлива, важлива роль нас, як дорослих в, те, в даному випадку, е, зробити так, щоб ліс, професія лісівника була престижною. Кожного року нам приносять все більше і більше малюнків. Ми влаштуємо для дітей концерт, ми даруємо дітям призи. І один раз на рік діти, діти готуються до цього, і діти знають, що, що таке є лісгосп.
Звичайно, кожна добра справа увінчується позитивним результатом. Якщо ці діти змалечку знають, яку відповідальність вони мають перед природними дарами та їх збереженням та примноженням, будуть зеленіти наші Карпати вічно.